Привіт, друзі! Сьогодні у мене поступило таке замовлення. Дивіться, принесли мені стару куртку, я її вже розпорола. Це остатки кусочки, шкіра м'ягесенька, хороша натуральна шкіра. Я вже це, це вже все не треба, це всі кусочки. Так, е, я покроїла рюкзачок, ось одна деталь, це перед, це зад. Замочок підібрала, це деталі, які я зараз буду зшивати. Зробила дві стропи ручку і зараз будемо моделювати цей гарний шкіряний рюкзачок. Давайте поїхали шити далі. Так, друзі, получився ось такий рюкзак.
Это пуховая такая легонькая.
Внутрі.
восемь долларов.
Ось такий рюкзачок получився, дивіться. Зашито все гарненько, все рівненько.
Детские кофточки пять долларов, четыре.
Погано щось якось знімає. Карманчик є спереді, є внутрі, є така закладка, ну і остаток.
Так что всем спасибо, друзья, за просмотр. А я еще дома покажу покрывало застелю.
Це все йде назад.
Ладно, будем прощаться.
Може, ще захоче замовник ще щось пошити.
Друзья, уже я застелила кровать.
Там ще вийде якась бананка, чи кошельок, чи якась косметичка, там ще є кусочків багато, можна мілкі деталі можна використовувати для мілких якихось виробів.
Так она получилась. Вот это покрывало такое цветное, можно выбрать одеяло и можно накрыться. И это синее такое тоже можно застилать на кровать.
І так, я думаю, що такий рюкзачок буде носитися з великим задоволенням.
Оно уже идет как плед, И такие подушечки.
Натуральна шкіра довго буде носитися. Вартість такого пошиву триста гривень. В коментарях одна жіночка написала: ви обманюєте, що так дешево ви продаєте.
Цветные такие для них. И это синие, они тоже большие, длинные размер, но я наделала такие, чтобы просто показать, потому что у меня только две таких длинных, такие вот такие средние.
Ні, я не обманюю. Дійсно, я шию за такі гроші. В місті десь би це коштувало дуже дорого, а я шию за такі гроші. Мені це подобається, тому що це половина хобі, половина заробіток.
И две вот таких маленьких.
Я від цього получаю задоволення в першу чергу.
Вот такой наборчик.
Від того, що я його сама сотворила, придумала, розкроїла, зшила.
Муж сразу оценил, так сделал.
Тут не стільки гроші заробіток, як сам процес. Заходьте на мій канал,
Кому понравится такие, ну, пускай берут.
лайкайте, будьте щасливі та здорові!
Я продам, если что.